Своє клопотання, я хотів би доповнити, що ухвала суду по запобіжному заходу була ухвалена незаконно від 20 травня 2025 року, тому що суд зсилається на статті Кримінально-процесуального кодексу, яких в діючому кодексі не існує. Такі статті, як пункт 2, частина 3 статті 331, пункту 2 взагалі не існує. І того тексту, що ви вказали, його взагалі в КПК не існує. В статті, частина 1 статті 183, ви ссилаєтеся на, ви пишете частину 5 статті 176 цього кодексу. Діло в тому, що статтю 5 Верховна Рада вилучила, як, вона вже не діюча, але ви все одно ссилаєтеся на п'яту частину статті 176. Тому ухвала суду вважається незаконною, так як вона ссилається на статті Кримінально-процесуального кодексу, яких в діючому кодексі не існує. Прошу ще звернути увагу на те, що я змушений захищатися самостійно. Адвокат Матюха мав подати клопотання також про зміну запобіжного заходу, але він не подав. І захисника у мене немає. І суди проходять без мого захисника. Чим порушено мої права та свободи, порушено чинне законодавство. Тому що кримінальна справа повинна розглядатися з захисником, обов'язково з захисником.
Зрозуміло. Все у вас?
Да.
Що ви клопотання?